Рашисти нарощують темпи виробництва безпілотників типу «Шахед». Вони випередили графік майже на рік, адже уже виготовили 4,5 тисячі БПЛА із 6 тисяч запланованих до кінця 2025 року. Про те, що окупанти пришвидшили виготовлення дронів, свідчить і те, що ерефівці чи не щодня запускають по Україні десятки шахедів. Українські оператори дронів спалили позицію росіян на Курському напрямку. Для цього наші військові застосували безпілотники «Дракони», які заливають ворога термітом. Нічні кадри виглядають неабияк яскраво. Двоє людей через атаку росіян загинули на Донеччині. Знищено півсотні цивільних об'єктів, з них два десятки житлових будинків. За добу ворог обстріляв Сумщину 280 разів. Дев'ятьох людей поранено. Пошкоджено три багатоквартирних та п'ять приватних будинків. Обстрілювали рашисти і Херсонщину. Одна людина загинула, 11 поранено. Понищено 26 об'єктів, з них 18 приватних будинків. Під час довготривалої російсько-української війни все більше людей потребують психологічної допомоги. Це вимушені переселенці, бійці з передової, люди, які зазнали поранень під час ворожих обстрілів, чи ті, хто чекає на своїх рідних з полону. Додатково допомагатимуть таким людям поліцейські кінологи та психологи, які залучатимуть до терапії собак.
Собака діагност. Собака може відчути те, чого не відчує людина. Вона на сьогоднішній день є тим проміжним ключиком, який дасть результативність вдвічі, в 10, в 20 разів швидше, ніж будь-яка інша терапія.
СБУ затримала російського агента, який шпигував за локаціями ППО на Черкащині. Окупант передавав інформацію щодо зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних станцій та мобільно-вогневих груп українських військ. За це чоловіка можуть довічно ув'язнити. Планували випустити на ринок 100 тисяч підроблених купюр. У Львові поліція затримала фальшивомонетників. Несправжні банкноти 2006 року номіналом 100 доларів ділки збували через обмінники або купували за них побутову техніку та гаджети. У зловмисників вилучили 23 тисячі доларів, з яких 17 тисяч фальшивих. В Україні випав перший сніг. Трапилося це в Карпатах на горі Піп Іван, що в Івано-Франківській області. Відтак рятувальники закликають відкласти похід у гори до покращення погодних умов, а у випадку надзвичайної ситуації телефонувати 101. Нині на Піп Івані сильні пориви вітру, а температура повітря мінус 5 градусів.
В першу чергу обмороженню піддаються відкриті ділянки шкіри, тому візьміть з собою в майбутні походи зимові рукавиці, бажано кілька пар, зимовий баф для захисту шиї та обличчя. Також подбайте про багатошаровість одягу та зимове взуття.